Ялівець – один з найкрасивіших вічнозелених чагарників з сімейства Кипарисові. Він відрізняється багатою палітрою красивою м'якою хвої смарагдово-зеленої, синьої, помаранчевої, золотий, пурпурно-рожевої. У нього компактні розміри, він невибагливий у догляді і має високу морозостійкість. Ялівець практично не уражається грибними і вірусними хворобами, тому що в його тканинах містяться фітонциди. Вони здатні вбити хвороботворну мікрофлору на відстані до 70 метрів від рослини. З цієї ж причини шкідники дуже рідко атакують ялівцеві кущі. Крім незвичайної декоративності, ялівець має приємний, тонким, смолистим ароматом, який дарує спокій і умиротворення. Недарма в східній медицині широко використовують обкурювання ялівцевими гілочками. Якщо кущ ялівцю буде рости під вашим вікном, ви забудете, що таке безсоння. І ніяка інфекція вам буде не страшна. Всі частини ялівцю мають цілющі властивості і допомагають позбутися від багатьох нездужань. Існує багато видів і форм ялівцю. Їх можна розділити на чагарникові, деревовидні, колонновидні, високорослі і низькорослі. Чагарникові мають розкидисту крону. Деревовидні – це невисокі деревця, до 2,5-3 метрів, з округлою, конусоподібною або овально витягнутою кроною. Колонновидні вузькі високі рослини з густою кроною, що росте від стовбура. Їх найчастіше використовують для створення живоплотів. Якщо ви вирішите посадити ялівець на своїй ділянці, зверніть увагу на два найкрасивіших і невибагливих виду – ялівець звичайний і ялівець козацький. Перш ніж розповісти про догляд за ялівцем восени, нагадаю деякі біологічні особливості цієї рослини, які важливо враховувати. Якщо ви садите ялівець навесні, виберіть для нього найсонячніше місце. Тільки там забарвлення хвої буде найяскравішою. Хоча ялівець звичайний може рости і в розсіяній півтіні. Ялівець не любить кислих ґрунтів. Тому заздалегідь нейтралізуйте землю на обраному ділянці за допомогою доломітового борошна 2 кг на 5 квадратних метрів. Посадочні ями краще підготувати з осені. Вони повинні бути просторими, глибиною і діаметром 60-70 см, щоб коріння швидко прижилося. На низинних ділянках садіть ялівець на горбки висотою 50 і діаметром 70 см. Полив. Якщо осінь суха і спекотна, поливайте ялівці раз в 2 тижні 30 літрів під один кущ. Дрібнодисперсне дощування хвої в суху погоду проводите щотижня, вранці або ввечері.
Відкрите осіннє сонце може підсушити хвою і викликати опіки. Коли температура опуститься до плюс 3-5 градусів, поливи припиняйте. Осіння обрізка. Це одна з найважливіших операцій при догляді за ялівцем. Осінню обрізку можна починати тільки на третій рік після посадки. Надаючи форму кроні, пам'ятайте, що ялівець росте повільно, приріст не більше 8-10 см на рік. Тому стрижіть потроху, інакше відновлювати форму він буде більше 6-7 років. Восени краще робити тільки санітарну обрізку, видаляти засохлі, поламані, хворі, перехрещуються і ростуть всередину гілки. Основну форміровку залиште на весну. Обрізайте ялівець тільки при температурі вище плюс 5 градусів. При більш низьких температурах ранки на корі затягуються погано, і рослина може захворіти. Працюйте в рукавичках і окулярах, сік ялівцю містить отруйні речовини, які можуть обпекти шкіру і слизову. Гілки вкорочуйте не більше, ніж на 7-9 см. Зріз робіть над неркою, на відстані 2-3 см під кутом 45 градусів. Добриво. Після обрізки підгодуйте кущі. Використовуйте готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі хвойних. Дотримуйтесь дозування на упаковці. Можна внести під перекопування подвійний суперфосфат 2 столові ложки і сірчано-кислий калій 1,5 столові ложки на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Також під кожен кущ внесіть піввідра деревної золи. Вона містить більше 40 мікроелементів і знижує кислотність ґрунту. Підготовка до зими. Акуратно стягніть гілки м'якою мотузкою або смужками тканини. Молоді кущі укрийте ялиновими гілками, застеливши ними і пристовбурні круги. Дорослі кущі обемотайте мішковиною і обв'яжіть мотузками. Пристовбурні круги засипте сухим листям шаром 40 см і покладіть зверху ялиновий лапник.